Накипіло вранці. Вранці. Вранці.
Триває ранковий ефір Радіо «Накипіло» і новини останнього часу від Харківської обласної прокуратури. Дмитро Чубенко, речник прокуратури, говорить, що кількість загиблих під час терористичного акту у селі Гроза може зрости ще на 3 людини. А зараз, наскільки я розумію, до прокуратури звернулося ще 5 родичів тих людей, які були у кав'ярні. Я гадаю, що от уже об 11, о 12 годинах в нових випусках новин ви почуєте докладнішу інформацію, які підстави є у прокуратури так вважати. Ну і мої колеги, так, вони продовжать висвітлення теми трагедії у селі Гроза. Ну а ми продовжуємо і далі будемо говорити ось про що. У Фельдман-екопарку загинули всі тварини контактної зони для найменших, зокрема кролі, морські свинки та хом'яки. Про це в соціальних мережах у Фейсбуці повідомили адміністрація самого екопарку та його засновник, народний депутат України Олександр Фельдман. Як з'ясувало радіо «Накипіло», отруєння сталося у п'ятницю. Процитую зараз допис, який залишили і адміністрація, і сам Фельдман. У нас сталося вбивство, так, справжнє вбивство, причому масове. Загинули всі тварини контактної зони для найменших, кролики, морські свинки та інші пухнастики, яким так раділи дітлахи. Кінець цитати. Розтин показав, що тварин отруїли миш'яком, йдеться в дописі у Фейсбуці. Цю контактну зону відкрили спеціально для балу хризантем, оскільки дітлахи люблять гратися із маленькими пухнастими, кажуть у прес-службі екопарку. До слова, бал хризантем проходив в екопарку в перший день жовтня. Для свята волонтери допомагали прибирати територію парку. Адміністрація екопарку написала заяву до поліції, правоохоронці перевіряють інформацію. За адресою виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції номер 3, група номер 3 ГУНП в Харківській області, йдеться у повідомленні прес-центру Національної поліції в Харківській області. 8 жовтня інформація про подію зареєстрована у єдиному обліку. За даним фактом Проводиться перевірка, повідомили в обласному управлінні поліції. На час запису інтерв'ю із директором Фельдман екопарку Сергієм Остапенком, а це ми робили з ним вчора увечері, тобто в неділю, поліція ще не приїжджала для ведення слідчих дій на місце ймовірного злочину. І якраз правоохоронці у екопарку чекають в понеділок. Розмову із керівником екопарку Сергієм Остапенком я розпочинав із запитання про отруєння тварин контактної зоолокації, ну і запитав, коли ж саме побачили співробітники, що тваринам зле і вони помирають. Слухаємо слова Сергія Остапенка.
Коли почали відбудову території, зробили невеликий вольєр для пухнастих тваринок, кроликів, там, морських свинок, там, хом'ячків, от такої. Для малечі це вольєр розташовується на фудкорті, прямо на центральному вході зліва, щоб люди, коли прийшли відпочивати, могли сам такий контактний вольєрчик, де вони могли побачити кролів та морських свинок. Загалом десь 40 одиниць, десь 10 кролів та й свинок десь 10-15 і хомячків десь так теж 10-15. І от у п'ятницю вони почали помирати. Це побачили наші співробітники, де визвали ветеринарну службу, підняли усіх до гори, і от вони злягли всі. Реанімаційних дій ніяких не можливо було провести, тому що вони зразу загинули. І коли ми зробили розтин, коли наші фахівці зробили розтин, наші фахівці, ветеринари, зооветслужба зробила розтин, подивилась, що там произошло, то побачили, що це отруєння. Усі признаки на те, що це отруєння миш'яком.
А це провели вже якісь аналізи?
Так, це ветеринари зробили. Миш'як був підсипаний так у корм, і цей корм насипали внутрь вольєра, і тварини поїли цей корм і померли.
Ви вже написали саме заяву до поліції про цей факт?
Поліції нашу заяву прийняли та будуть його розглянувати. І ждемо реакцію. Тому що це, на наш погляд, це акт екоциду. Ми з цим екоцидом, якого раніше і не чули ні разу, столкнулись, коли зайшли рашисти та відстрілювали наших тварин. Але от зараз теж такий акт, який дуже-дуже впливає на обстановку, якусь довіру. Це дуже-дуже погано. Погано.
А слідчі ще не приходили оглянути територію, чи не забрали тварин на теж у них же є лабораторії, щоб це була як доказова база?
Ні.
Тваринки зберігаються, і коли це будуть спеціальні дії проведені, то ми предоставимо їх. Я вважаю, що це буде з понеділка.
Ви вважаєте, що хтось міг прийти отруїти тварин, щоб нашкодити не скільки тваринам, а самому розвитку екопарку, його відновленню?
Так. Ми вважаємо, що це якась людина. Я вважаю, що наш екопарк зараз настільки зруйнований та потребує відбудови, що йому ще нашкодити, це нужно постаратися. Я думаю, що це людина, яка це зробила, вона ненавидить тварин, мабуть, ненавидить і екопарк, але це ненависть якась злоба до тварин. Проще всього було добратися. Цей вольєр, він відкритий, контактний. Очень просто туди було підійти та підсипати щось. Другі вольєри, вони так, велика загорожа, там де є сітка, там не пройдеш. А це контакт. Це контакт там, де тварина йде на руки, там, де можна погладити її, там подивитися на неї, покормити, так, от погодувати, і от така от.
Пане Сергію, я, наскільки пам'ятаю, у вас завжди були камери відеостеження, і це була доброю завжди охорона, що вони ходили, ну, трохи чи не за десятком відвідувачів.
Охорона є, вона патрулює по маршрутах, але ми не можемо ж підставити кожного охоронця до кожної людини. А щодо камер, то, на жаль, ще ми встановлюємо, відбудовуємо нашу електромережу, і це ще довгий процес, тому камери доки не підключені. Тому що за період вони були частично вкрадені, тому ми зараз, на жаль, без електронного захисту.
Це, безперечно, пришвидшить налаштування цієї системи.
Так. На всю відбудову екопарку потрібні кошти, дуже великі. І також система безпеки дуже важлива, і вона стоїть в пріоритеті. Але не все так зразу воно робиться поступово, поступово.
Принаймні багатьом, хто приходить до вас, хочеться підгодувати, власноруч дати зерно, чи капусту, чи яблуко, чи моркву. І знаю, що в деяких зоопарках і екопарках не дозволяють це робити, а просто видають своє.
Так, ми робимо і на нашій території. У нас вже є опит до повномасштабного вторгнення. У нас були контактні вольєри, де ми давали свій корм, забороняли людям кормити своїм тим, що вони приносили, тим, що у них залишалось там з фудкортів, з кафе. Це все заборонялося, це відслідковують наші співробітники та забороняють. І були теж такі моменти, коли люди приходили зі своїм кормом і теж хотіли погодувати тваринок наших. Але це все забороняється, і люди ставляться з розумінням, беруть наш корм і годують нашим кормом. Так.
Мабуть, за того, що в п'ятницю було вже...
Але тут, виходить, хтось прийшов із своїм кормом, і ваші співробітники, виходить, не зреагували на це.
Ми зараз теж проводимо розслідування, хто, як, коли, що бачив, але ж тут же йде багато на довіру людині. Ми після розрухи, після руйнування відкрили двері екопарку безкоштовно, вхід зробили. Ми до всіх бажаючих прийти, щоб поділитися тим теплом, який в нас є, щоб підтримати громадян в ці тяжкі часи, показати незламність нашого духа, що ми не боїмося, що ми йдемо вперед. Ми відбудовуємо наш екопарк. І це елемент довіри був до людини, яка приходить, яка бажає поспілкуватися, доторкнутися до тваринки та отримати заряд емоційний добрий заряд. Але ось є такі люди, чи можна сказати, не люди, котрим це заважає, це якось для них не дуже добре, тому вони хочуть це все зруйнувати. Ну, у якогось це вийшло.
Це якраз та територія, яку напередодні балу хризантем допомагали з благоустроєм волонтери.
Так, ми дуже вдячні волонтерам, всім тим, хто прийшов нам на допомогу. Не тільки ця територія, а велика територія екопарку очищена руками волонтерів.
Ми говорили з вами востаннє влітку, тоді ви якраз планували, що будуть привозити хижаків, і ми вже бачимо, що левів привезли.
Левів, каракала, серпага, так, пума, ягуар на підході, так що очікуємо. Як тільки підготовлюємо вольєр, як тільки він безпечний для відвідувачів, безпечний для тварини, ми тварину перевозимо.
Тепер яких ви очікуєте восени взимку?
Ще хочемо дуже перевезти двох тигрів, ведмедів, теж, мабуть, двох або чотирьох. І поки наступні вольєри ще підготовлюються. Тигри знаходяться в Ковалівці під Полтавою.
А от щодо хижаків доведеться теж переглянути заходи безпеки?
До хижаків не так добре добратися, але все можливо. Як бачите, все можливо. Так, будемо переглядувати безпеку, будемо більш строгіше до відвідувачів відноситись, але якщо якась людина взяла на себе таке, то це не повод, щоб до других теж відноситись з підозрою. Будемо більш пильними.
Накипіло вранці. Вранці. Вранці.
А щойно ми разом з вами слухали інтерв'ю із директором Фельдман Екопарку Сергієм Остапенком. Він розповідав про отруєння кількох десятків тваринок контактної зони екопарку із перших годин. А я от хочу нагадати, що із перших годин великої російської української війни Фельдман Екопарк зазнавав потужних атак із різної зброї, і через що гинули тварини, птахи, хто міг тікав подалі з вольєрів від снарядів. Наразі триває реконструкція, ремонтують інфраструктуру, відновлюють вольєри. А цього року, от починаючи вже із весни, адміністрація екопарку почала повертати додому тварин, представників тваринного світу. Тут сподіваються, що поліція відшукає ненависника тварин, адже від цього залежатиме подальша безпекова ситуація в екопарку, ну і, безперечно, сама атмосфера в реабілітаційному центрі тварин. Ну, від себе хочеться сказати, що це просто якийсь такий жахливий вчинок. Я не знаю, що в голові у людини, яка могла підсипати це отруєне зерно. Ну і, можливо, от ми про це теж говорили із паном Сергієм Остапчуком, керівником Фельдман Екопарку. Не виключено, що тут може бути і російський слід, але на це мають дати відповідь правоохоронці. І знову ж таки це сталося у п'ятницю, а в суботу і в неділю, за словами Сергія, ще слідчих у них на території не було. Друзі, будемо все-таки з вами сподіватися, що у нас, нам, да, всім гуртом і війську, і цивільним, волонтерам, тилу вдасться згуртуватися і вдасться протистояти, активно протистояти ворогу, і вдасться перемогти зло. Дуже хочеться, щоб були покарані ці терористи, ці нелюди, які можуть спокійно вгатити ракетою у будинок, у кав'ярню, знаючи, що там зараз перебуває жалобна акція, поминальний обід.
Тому я зараз хочу всім нам побажати сил, хочу побажати витримки. Ну і кожен з нас може і повинен шукати ресурси, можливо, у спілкуванні із родиною, можливо, комусь варто і звернутися до спеціалістів, до психологів, а можливо, навіть просто слухати гарну музику. От принаймні мені дуже допомагає музика, класична музика. Ну, а Радіо «Накипіло» завжди є вам підтримкою, і я, і мої колеги-ведучі Кирило Лукаш, і Філіп Дикань, і Наталка Маринчак, і наші автори подкастів. Наш колектив робить все можливе, щоб бути разом з вами і щоб ви відчували наше надійне, принаймні інформаційне плече, це точно. На цьому я вам кажу до зустрічі. Ранковий етер завершено. Завтра ви зустрінетесь із Наталкою Маринчак, а зараз слухаємо музику.